Канал присвячений металообробці. Мій земляк, мій підписчик, якого звати Мар'ян, або як у нас у Львові кажуть, Марік. Силочку на його канал я дам трошки нижче. Людина займається там ремонтом і тюнінгом скутерів. Прислав мені чергову роботу. Це є кришка від скутера, так. Отака от кришечка. З цього боку вона отака, <clears throat> з цього боку така. Значить, що сталося? Є оцей от, ця шестеренка, цей храповичок. І він сідає в нас в посадку в самому корпусі. І він там болтається, ну, є вироботка. Мар'ян вирішив попробувати свої сили і попробував, ну, чи розсверлити, чи як, ну, вчасно зупинився, молодець. З міліметра два заглибився. Далі є оте, ніби рідна посадка, так? І зупинився і прислав мені. Значить, <clears throat> що треба зробити? Треба розточити отут і вставити, впресувати туди бронзову втулку. Значить, ну якби робота простенька, тільки полягає складність в тому, що немає в нас бази. Так? Нема бази. Але базу ми будемо шукати. <clears throat> Яким чином? Ми зараз поміряємо штангенциркулем висоту оцих от вушок, так, під болтики. І знайдемо однакові, по-любому мають бути однакові, бо тому що, бачите, все рівно цю кришку на заводі фрезерували з цього боку. Тобто якісь з них мають бути базовими. І поставимо сюди маленькі такі паралелючки і будемо розточувати. Ну, зараз підшукаємо і позначимо їх маркером. Так, поміряв я штангенциркулем висоту оцих от вушок. І виявилося, що оце вушко, це вушко, оце. І от оце є висотою 19,2, толщиною 19,2. Відповідно, нам треба, тобто наших 4 точки, під яких ми будемо ставити звідси паралельки. От. Значить, нам треба зараз, в мене десь мають бути таких 4 солдатика, я на них кажу. Зараз покажу і будемо на них ставити на розточний. Так, є в мене таких от 4 солдатика, таких 4 втулочки. Це від одної приспособи, я колись вам про її покажу. Вони є всі 4, ну, виточив я їх так, там отвір всередині є. І вони є всі 4 шліфовані в парі. Тобто вони по висоті всі однакові. І зараз ми їх використаємо для того, щоб виставити нашу деталь. Так, отже, як я закріпив нашу деталь. Ну, висоти наших втулочок, так, вийшло замало, тому що там внизу вон заводна лапка.
І кришка прийшлося ставити ще на паралельки. Так, поставимо паралельку, потім втулку, потім прижим. І так три рази. Раз, два, ну і там три. Ну все, деталь вже стоїть закріплена мертво. Зараз будемо обкатуватися. Цю штуку ми знімати не будемо, вона нам, в принципі, мішати не буде. От. Так що зараз будемо обкатуватися. Так, заліз туди лапкою центроіскателя. От, ну, ясне діло, що треба виставлятися по чомусь середньому, тому що отвір є вироблений, еліпсний. От, і виставився, як то кажуть, по золотій середині. От. І що ж, значить, ну, яким чином? Якщо у нас є отвір, так, отвір є там еліпсної форми, то треба виставлятися десь посередині, по центру, по хрестику, скажімо так. Тобто, щоб у нас відхилення по X, по Y були більш-менш по центру. Тому що коли виставиться в якусь одну сторону, ми розточимо його знову ж таки криво. От. Ну що ж, обкаталися, так, стіл зажимаємо. Зажимаємо стіл і їдемо до гори бабкою шпіндільною. Зараз ставимо розточну головку. Так, ну і розтачуємо. В розточній головці різець. Я вже кілька проходів пройшов. Зараз побачите, як буде брати. От. Глибина розточки 17 мм. Так, точимо втулочку. Зовнішній діаметр 16, внутрішній 10. Так, з бронзи. Поїхали. Довжина втулки 17 мм має бути. Так, от. Зовнішній діаметр ми маємо зробити <clears throat> 16 в плюсі 2 сотки. Так, у нас зараз тут є в плюсі 6. Значить, ще 4 соточки додамо. І зразу точимо, розточуємо внутрішній діаметр до діаметра 9,8. Після запресовки ми просто пройдемо розверткою, десяткою в розмір.
Зробивши на нашій втулочці такі канавочки, для того, щоб ми будемо коли садити її на локтайт, ну, щоб він мав місце. Тепер відрізаємо. Ще добавлю в нашій втулочці всередині канавки для смазки. Але маємо на увазі, що у нас дві десятки припуску ще на розвертку є, так? Тобто їх треба компенсувати. Раз, два. По пів міліметра я дав. Так, пресував я нашу втулочку. Ну, я не знімав деталь зі столу, так? Тут сотка під натягу. І ну так легенько, по чуть-чуть, по чуть-чуть і воно зайшло. Але помастивши локтайтом, він забирає якраз його остатки. От. Досить, до речі, класно тримає він. О, все. Так, ну що, чекаємо, поки вистигне, і розвірткою пройдемо і буде готово. Так, ну що ж, <clears throat> чуть-чуть камеру сюди. Пройшов розверточкою я нашу втулку. От. Нормально воно пройшлося, розвернулося. Значить, що я хочу сказати? Значить, на розвертку я дав, як я вже вам казав, дві десятки я дав на розвертку. Нормально. Нічого, втулка не прокрутилася, все окей. Ну що ж, давайте попробуємо, як воно, що воно.
Та американського космічного.
Зараз ми витримо ще додатково.
Артистів естради шалено популярним стає випускник кулінарного технікуму Геннадій Хазанов. Класичний чеховський «Вишневий сад» ставлять на сцені
Так, витримо всередині стружку.
У головних ролях Алла Демідова та Володимир Висоцький. Тим часом вся країна, затамувавши подих, за неймовірною
Добре, є. Так, і трошки масельця на наш храповичок.
з якої багато хто з нас і сьогодні не уявляє.
На наш храповичок чуть-чуть масельця.
Наших днів після літнього показу «Іронії долі» країна
Так, і пробуємо. Так, оцим от вушком сюди, от, я так поняв.
75-му Андрій Мягков та у Ясеня Пугачова вирушала на Тихорецьку, світ побачив інші прем'єри.
О!
75-й вибухнув геніальним творінням від Pink Floyd «Shine on You Crazy Diamond».
Як то, як старшій дружці, та?
75-й рік.
Чітко.
Shine on You Crazy Diamond.
Так, а ну-ка зараз ми попробуємо лапкою порухати. Правильно? Правильно. О. Раз, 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 раз. І заводить дирчика. І дирчик дринь, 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 дринь. Ну. Ясно. Ну, от така от робота.
Як ви бачите. Так, ну що, знімаємо нашу деталь. Знімаємо нашу деталь з станка. Так, ну що ж, мораль басні такова, що та сама, що в принципі і завжди. Що все хоче свого. Нема чого тут лізти дрельками, болгарками, сварками і так далі. Є провірені процедури. Так, тепер це все прийдеться мити. Я думаю, вже Мар'ян зробить ту справу. О. О, бачите, як? Туди його раз, чик, чик. І дирчик заводиться. Навіть не випадає. Досить плотно. Ну, то там порядком 2 сотки зазору я зробив на ці всі діла. Тобто у нас, я поміряв мікрометром, мінус 2 сотки має оцей от валік, так, цей сам храповичок. О. А розвертка дає в ноль. От. Ну все. Отакі діла. Чітко нічого не болтається, не калатає, ну ви пам'ятаєте, яке воно було. Отака робота. <clears throat> Коротше, все хоче свого. Все хоче свого. Все. Дякую за увагу. Удачі, всього найкращого.